Ще раз, Петро, можеш клацнути схему там, де назад? От дивіться, дуже простими словами, наша задача полягає в тому, що Аліса хоче надіслати Бобу щось. Але проблема в тому, що цей канал, ну, ми припускаємо, що він читається Євою. Е, ну, от, наприклад, ви ж коли, не знаю, там щось по інтернету відсилаєте, то через провайдера проходить, да? Через регіональних провайдерів. Ну, тобто там дійсно багато е, сторін, да, які можуть повністю читати весь ваш трафік, тому що вони цей трафік як мінімум передають. Е, і ви не хочете, ну, ви, ви розумієте, що цей канал вільно читається. І задача полягає в тому, що Аліса хоче надіслати Бобу щось. І так, щоб при цьому ніхто не міг прочитати зміст того, що вона надсилає. Ем, знову ж таки, ми можемо зашифрувати щось на е, якому, ну, звичайним шифром на секретному ключі. Це так звана симетрична криптографія. У нас є ключ, якийсь, позначимо його К. Ми беремо, зашифровуємо повідомлення. І от хто не має цього ключа К, на якому ми зашифрували, ну, той дуже навряд чи зможе взагалі щось отримати з того, ну, зашифрованого повідомлення. Але, знову ж таки, як казав Сергій Володимирович, проблема в тому, що ну, от, у них же ж має бути якийсь ключ між собою спільний. Е, а як його передавати? Бо у них є тільки цей канал. Ну, можна передавати чемоданом, але, <laughs> ну, знову ж таки, ви коли підключаєтесь до просто якогось сайту, ну, <laughs> ви там чемодан нікуди не надсилаєте. Е, да, тому е, там от була схема Діффі-Гелмана. Е, давайте я так загально опишу схему ер ес а. І чому її? Тому що там буде задача факторизації, е, і там якраз е, виходять на сцену квантові комп'ютери, про які я чуть-чуть розкажу, але там буде дуже поверхнево, не очікуйте, що я вам розкажу, як він працює, тому що ну, я сам не знаю. Е, дивіться, вообще мало хто знає.
Мало хто знає. Там
Дивіться, от знову ж таки наші Аліса і Боб. І е, у Боба є е, два числа. Е, простих числа P і Q. Е, він їх тримає в секреті, вони нікому більше не відомі. Тобто це секретна оця от інформація. У нього є публічна інформація. Це число n, яке дорівнює добутку.
Договори, договори, договори. Ну.
Ну, да, щас договорю, відпускаю. Е, власне, N дорівнює добутку цих двох. Е, і воно, ну, воно публічно відоме. Е, і як ми вже вам трошки сказали, що якби знаючи це число, ну, важко знайти е, оці P і Q. Що робить Аліса? Ну і тут ще у нього є число E, є е, теж публічне. Це так званий публічний ключ, це приватний ключ. Що робить Аліса? Вона, ну, за допомогою певної функції, насправді там просто піднесення в степінь, там береться, от вона хоче відправити повідомлення X. Е, вона бере X, підносить в степінь E, тут за модулем N. Знову ж таки, для програмістів за модулем це те, що ви там процентиком своїм позначаєте, да? Тобто просто беремо остачу від ділення. Вона надсилає оце. Ну, от. Е, цю штуку вона надсилає. І прикол в тому, що по відкритому каналу, е, якщо Єва бачить ось, ну, оце от значення, вона, ну, не може знайти X. І виходить так, що все. <laughs> Просто не може знайти X, ну, і це базується якраз на складності того, що ми не можемо розкласти число N. Ну, і от такий анонс, що число N можна розкласти ефективно на квантовому комп'ютері. Але є нюанс, про який я розкажу потім.